Ходила по чужих хатах без відома господарів, справляла там у спальнях нужду, ночувала, ну а потім обкрадала. Така непрохана гостя об'явилася у Локачах. Жінку затримали правоохоронці. Чому вона так вчиняла, розказала нашим журналістам.
Жінці уже майже п'ятдесят років, вона неодноразово судима. Після того, що накоїла у Локачах, просить дати їй ще один шанс. Як виявилось, ця пані залізла у чуже помешкання, два дні там жила. Господар ні сном, ні духом про це, а далі жіночка йому віддячила. Вкрала велосипед та валізу і збиралась їх продати. Згодом облюбувала вже інше чуже житло. Сусід побачив і викликав поліцію.
Через розбиту шибку віконного отвору незаконно проникла до приміщення житлового будинку, розташованого на цьому ж подвір'ї, чим порушила недоторканність житла Рижук. Після чого сімнадцятого листопада двадцять третього року близько була виявлена поліцейськими вказаному ще житлі в спальній кімнаті у стані алкогольного сп'яніння.
Ба більше, як розповіла власниця будинку, в хаті після візиту обвинуваченої Оксани неможливо було жити. Мовляв, та понищила меблі і прямо в хаті справляла нужду.
Справляла свої фізичні потреби у будинку, курила тютюнові вироби, позаяк у помешканні була велика кількість недопалків. Знаходились три бутлі ємкістю двадцять п'ять літрів, а також дев'ять банок з вином, які остання випила. Понищила всі спальні місця в будинку. Протягом дві тисячі двадцять третього року вона неодноразово проникала до її будинку, а сімнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року орієнтовно о дванадцятій годині її було виявлено у ньому без ознак життя. Її було доставлено до медичного закладу, а потерпіла звернулася з письмовою заявою до поліції. Також викрала з будинку ряд речей.
Спочатку потерпіла не зверталася до поліції, позаяк обвинувачена неодноразово обіцяла їй, що такого більше не буде. Навіть розписку дала, так вказано у вироку. Чому ви е, в ті чужі помешкання проникли? Чи знаєте ви тих людей?
Я тих людей знаю, але чого я проникла? Я проникла, бо я не мала де ночувати. Я тих людей знаю, я говорила із ними.
А ви кажете, що ви не маєте де ночувати. У вас немає зовсім житла чи як? Які у вас обставини?
У мене є житло, в мене є чоловік, але на той момент ми були посварені із ним. І я пішла із дому.
Чому ж перетворила чужу спальню на вбиральню, Оксана розказує і зізнається у своїх вчинках.
Ну, по-перше, воно, воно так було, але чому, я не знаю. Я не хотіла виходити через вікно раз за разом, сюди і туди, сюди і туди.
Потерпіла просила для жінки суворої кари.
Зважаючи на відшкодування потерпілій заподіяних збитків, яка просила суд суворо покарати обвинуваченого з огляду на все не на вперше порушення житлових прав потерпілої.
А також попереднє притягнення до кримінальної відповідальності і наявність незнятих та непогашених судимостей.
До того ж, як кажуть правоохоронці, підсудна Оксана фігурує ще й в іншій справі. Мовляв, теж проникла у чужий будинок і чи то так грілась, чи що, але спалила людям хату і сама ледь не згоріла. Її забрали у Володимир в лікарню, але вона звідти втекла. Жінка це заперечує. А колегії суддів ледь не божиться, аби їй повірили.
Ще маєте право на останнє слово.
Я прошу, шановний суд, щиро мене не наказуйте, щиро прошу. А я винувата, я визнаю свою вину, не наказуйте мене. Будь ласка, дайте мені ще один шанс. Ви бачите, що в Україні йде війна, чоловік забирають, і я не знаю, я лишаюся зовсім одна.
Апеляційний суд залишає Оксані два роки обмеження волі. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.